Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А Павло Нус пише наступне: потужний політичний жест Латинській Америці після ляпасу Сенату С Ш А. Володимир ЗЕЛЕНСЬКИЙ сьогодні відбув на заходи з нагоди інаугурації нового президента Аргентини. М З С вже називає поїздку президента України потужним політичним жестом Латинській Америці. Все б нічого, і підтримка Латинської Америки Україні потрібна. Однак лише кілька днів тому ЗЕЛЕНСЬКИЙ відмовився спілкуватися із сенаторами С Ш А про надання фінансової допомоги. Тоді міністр оборони Умєров пояснив американцям, що в країні війна і постійно змінюється обстановка, тому Зеленського були нагальніші справи, ніж спілкування з людьми, від рішення яких значною мірою залежить доля країни, а на чолі якої він зараз перебуває. Обстановка не дозволяла відповісти на життєво важливі для країни і армії питання американських сенаторів, проте дозволяла щонайменше на три доби залишити країну. Президент хоче купатися в загальній увазі в тій частині світу, де його бачитимуть вперше, а не готовий до послідовної кропіткої праці щодо оборони країни. Заради аплодисментів він ладен пролетіти півсвіту. Любов Коваленко в той же час зазначає наступне: отже, Кабо-Верде, населення майже шістсот тисяч чоловік, економіка з дві тисячі сьомого року перестала бути країною четвертого світу, найбільша конкурентноспроможності сфера економіки, риболовля, туризм та сфера послуг, тваринництво, розведення кози, свиней, віслюків та іншої худоби. А тепер питання: на кої ляда президент воюючої країни, яка б'ється за своє існування із найстрашнішим ворогом, спочатку ігнорує найважливішу поїздку в С Ш А, але потім зненацька опиняється в прості господи Кабо-Верде домовитися про шалені інвестиції, як було тоді в ОМАНі. Що ж, Ростислав Павленко, російська І П С О чи непрофесійність влади. Пошук російської П С О західні ЗМІ у гуглі видає, що щомісяця то спецслужби, то хтось з мудрагелів Банкової попереджає, що у західних ЗМІ начебто готується І П С О проти керівництва України. Напевне, це вони про такі от матеріали взяті для ілюстрації, про те, що майже половина прихильників республіканців у С Ш А вважають, що Україна отримає забагато американської допомоги, чи що те саме керівництво веде війну проти внутрішніх критиків у час, коли Росія використовує будь-які щілини для шкоди Україні. А може, досить жалітися і пора трохи попрацювати, відвоювати довіру партнерів, розвіяти страхи союзників і розбити аргументи противника. І чи поїздка президента з почтом до Аргентини через Кабо-Верде при критичних проблемах у С Ш А і Є С – це зараз оптимальна поведінка? Патрушев там також буде чи як, запитують українці в коментарях до допису. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.